Так складається в житті, і вже давно помічено, що найвизначніші люди свого часу зазвичай закінчують життя в злиднях і в забутті. І історія долі видатного діяча українського руху на Далекому Сході Юрія Глушка, людини, яка свого часу була на вістрі політичного життя Приамур'я та Уссурійського краю, прем'єр-міністра Далекосхідного українського уряду, на жаль, ще раз підтверджує таку сумну тезу. Юрій Косьмич Глушко, псевдонім в нього був Мова, один із організаторів українського національно-культурного і громадського життя на Зеленому Клині. Він народився на Чернігівщині шістнадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Відсвяткувавши своє дев'ятнадцятиліття, влаштувався машиністом у Доброфлоті, акціонерну таку пароплавну компанію, яка здійснювала прямі рейси з Одеси до Владивостока і займалася перевезенням українських переселенців на Далекий Схід. В тисяча дев'ятсот четвертому — дев'ятсот сьомому роках Глушко працював на китайсько-східній залізниці на території Маньчжурії, по якій з дев'ятсот першого року також ішов масовий потік українських селян-переселенців на Зелений Клин, на який працювало багато українців. Ну, Зелений Клин – це такий україномовний південь російського Далекого Сходу. В той час він був одним з головних українських анклавів на теренах імперії. Це територія, яка простягалася від Байкалу до Берингової протоки. Фактично всі ці землі в роки громадянської війни були охоплені спільною боротьбою українців за створення єдиної і незалежної держави. І в ці роки поряд із Зеленим Клином стали використовуватися інші назви цієї території – Зелена Україна і Нова Україна. В Зелений Клин активно переселялися і вихідці інших слов'янських народів – білоруси, поляки. Але при всьому цьому українці в Зеленому Клині, як і в рідній Україні, були домінуючою за чисельністю нацією. Напередодні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на території Зеленого Клину проживало близько півтора мільйони чоловік, з яких майже мільйон були українцями. Наступним за розміром етносом йшли козаки, це забайкальські, амурські та уссурійські. І серед них також було чимало україномовного населення. Особливо їх багато було серед уссурійських козаків, значна частина яких поповнилася на початку двадцятого століття кубанськими козаками. Ну а останні, як відомо, були нащадками українських козаків і зуміли зберегти на Кубані українську культуру.
Але незважаючи на те, що відсоток росіян в Зеленому Клині на початку двадцятого століття був незначним, не більше як п'ять відсотків проти сімдесяти відсотків українців, українській мові та українській культурі доводилося на силу домагатися права на своє існування. Особливо це було в містах. І було пов'язано це з тим, що фактично всі важливі пости в державному апараті і в начальних заклад, навчальних закладах Зеленого Клину займали росіяни, які не хотіли визнавати в українцях окремий народ, що володіє високою і древньою культурою. Тому в містах найчастіше переважала російська мова. Російська еліта стверджувала, що українська мова – це свого роду сільське наріччя російської мови. Вони і зараз про це говорять. Нерідко багато українців, щоб надати псевдосолідність своїх прізвищ, переробляли їх на російський манер, додаючи до закінчення своїх прізвищ «ов» або «ів». Але Юрій Глушко не змінював свого прізвища, а активно працював в українських організаціях. Як актор і режисер він брав участь у театральному житті Владивостока, був організатором і активним учасником Шевченківських свят. У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року його обрали головою Владивостоцької просвіти. У квітні того ж року на третьому українському далекосхідному з'їзді Юрієві Глушку було довірено очолити Владивостоцьку окружну раду, а на четвертому українському далекосхідному з'їзді в жовтні вісімнадцятого року його обрали головою українського секретаріату. На тому з'їзді було також вироблено проект Конституції українства Далекого Сходу і ухвалено постанову про організацію українського далекосхідного війська. За формування українських військових підрозділів в червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Глушко був заарештований колчаківською владою і приречений до страти. Пізніше страту замінили тюремним ув'язненням і засланням на Камчатку. Через низку причин заслання не відбулося, і Глушко продовжував утримуватися у Владивостоцькій в'язниці. Відтак, у зв'язку зі смертю сина його, було відпущено на похорон, і він перейшов на нелегальне становище аж до падіння в Зеленому Клині колчаківського режиму. Вдруге, Юрій Глушко був заарештований в листопаді тисяча дев'ятсот двадцять другого року, через десять днів після того, як Владивосток був захоплений більшовиками. Одразу ж після введення більшовицьких частин до Владивостока Ге Пе У розпочало арешти місцевих політиків.
Першими тоді були заарештовані лідери Далекосхідної ради і місцевих українських організацій. Але завдяки широкій популярності лідерів українського руху в Зеленому Клину більшовики побоялися їх розстріляти тоді, і над ними було вирішено провести показовий суд у Читі. Суд виніс вирок, яким Юрій Косьмич Глушко, голова секретаріату Далекосхідної української краєвої ради Петро Іванович Горовий разом з ним, голова краєвого кооперативу Чумак і Василь Козак, ну і ще інші були засуджені до ув'язнення. Горового до десяти років, а Глушка і Козака на три роки, ну а за іншими даними на п'ять років. Але не за діяльність українських організацій, а за те, що вони нібито отримали від отамана Сім'йонова якісь гроші, що мали служити доказом співпраці з білими.
Звичайно, і друзі в чаті пишуть, нічого з тих пір не змінилося, методи ті самі лишилися.
Після звільнення ті самі більшовики лишилися, тільки стали називатися інакше. Після звільнення з в'язниці Глушко працював на будівництві доріг у Забайкаллі і Таджикистані, а в тисяча дев'ятсот тридцятому році повернувся в Україну, де працював інженером у різних будівельних організаціях. Останнє свідчення про видатного українця дійшло до нас з окупованого гітлерівцями вже голодного Києва, в якому проживав він під іншим прізвищем. Одного разу його зустрів, не пригадую, як звати, як е, прізвище того журналіста, він брав у нього інтерв'ю, і Глушко казав, що доводилося йому все життя ховатися, маскуватися під обителя, щоб ніхто не догадався, хто він такий. Крім того, що сам переховувався з великим ризиком, не під своїм прізвищем, він ще переховував важливі акти і документи, які вдалося йому зберегти звідти з Зеленого Клину. Але не було кому до цієї справи прилучитися, і сам він не дуже комусь довіряв, бо час був дуже холодний, голодний, і було не до того. І в тисяча дев'ятсот сорок другому році від фізичного і такого морального виснаження, зламаний багаторічним напівпідпільним життям і тягарями окупаційного режиму, Юрій Глушко помер. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року благодійним фондом «Героїка» на могилі Глушка було урочисто відкрито пам'ятник «Козацький хрест». А дев'ятнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року вулицю, яка носила назву на честь радянського державного діяча Миколи Подвойського в Києві, перейменовано на честь Юрія Глушка. Ну і бажано, звичайно, щоб жителі, які проживають на цій вулиці, знали не лише ім'я Юрія Глушка, але і хто він такий був, чим він заслужив увіковічнення у назві їхньої вулиці.
Про... Так. Любов Василівна, дуже приємно, що ви саме зараз про це читаєте. Адже щоб добитися, щоб Україна стала незалежною, скільки Загинуло українців, скільки пролито було крові, і свідченням тому саме ці, от, наприклад, яскраві моменти з життя наших героїв, які зараз Любов Васильівна наводить. Пробачте за такий відступ, але я вас перебив, можливо, збив з думки, але я про це не міг.
Ні, ні, дякую, пане Василю, за доповнення. Ну і я продовжу.
Так, прошу вас.
сімнадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят другого року народився В'ячеслав Казимирович Липинський, український політичний діяч, історик, соціолог, один із ідеологів українського гетьманського націоналізму. Липинський одним із перших обґрунтував необхідність побудови української держави, показавши залежність інтересів народу від того стану, в якому ця держава перебуває. А народився він в селі Затурці на Волині. Але хоча родина Липинських мала польське походження і належала до такого шляхет-, шляхетного гербового роду, в ній зберігали і шанували українську культуру, звичаї і традиції. В'ячеслав Липинський, українець за переконаннями, став лицарем української національної ідеї і української державності. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він став співзасновником Української хліборобсько-демократичної партії. Уже тоді Липинський усвідомлював необхідність повернення українському народові, який живе, хоче жити і буде жити як народ незалежний, його еліти. У Поляччині і польській шляхті в Україні треба визначитись, казав, казав він тоді, буде вона з народом, зійде з позиції колонізаторів чи опиратиметься ходу історії. Після лютневої революції він брав участь в українізації військових частин на Полтавщині. Від початку червня вісімнадцятого року Липинський був послом Української держави, а згодом і Української Народної Республіки у Відні. Найважливішою умовою такого позитивного поступу нації у її розвитку і змаганнях з іншими націями Липинський вважав наявність саме національної аристократії. Він їх називав божими людьми. Це нації, казав він, які і повинні стати в конкретний історичний період організаторами, правителями, керманичами нації. Без національної аристокра-, аристократії, писав Липинський, без сильних і авторитарних провідників та організаторів нації в її тяжкій боротьбі за існування немає і не може бути нації.
А чи не так, Любов Васильівна, і сьогоднішніх?
Отут і постає... Отут я хотіла вас запитати, і постає таке питання, а чи є і якими є нинішні провідники української нації? Яка їхня внутрішня мораль, послідовність у боротьбі за українську національну ідею, ідею творення власної національної держави?
Більшість таких претендентів на звання національної аристократії у сучасній Україні неспроможні створити справді національну владу, і здебільшого тому, що вони не є такими етнічними, духовними за походженням і внутрішнім складом українцями. Ось у нас якраз ця проблема, що і передбачав Липинський.
А... Абсолютно вірно, Любов Васильівна, і ви ж тільки подивіться, як тільки у нас з'являється якийсь провідник в Україні, зразу Москва на нього накидає самі різноманітні ярлики. І так само було і сто років назад. І так, друзі, не дай Бог, ми не втримаємо Україну, буде завжди. І знищивши національну еліту, а саме аристократи і є нею. Поясню чому. Аристократ – це не той, хто народився в багатій сім'ї і успадкував. Треба бути аристократом духу.
Ви такої самої думки, як Липинський покійний. Він прекрасно розумів і на свій лад повторював навіть думку Скоропадського. Він багато в чому з ним погоджувався стосовно того, що народи, провідники яких не мають національної гордості, можуть бути тільки знаряддям для інших. І вічна трагедія українська – тупий, егоїстичний анархізм, нездатний до самоорганізації старшини і зрадливість черні та їх безглузда боротьба поміж собою убила найбільшого державного мужа, якого коли-небудь мала Україна. Це він писав про Богдана Хмельницького. Без власної держави нема і не може бути нації української. Ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її не збудуємо, не збудуємо. І ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. Він писав так до своїх братів-хліборобів. Таку цитату зачитаю, коли він писав: «Подавилася нами Польща, дасть Бог, не проковтне нас і Росія».
Все вірно, і не раз друзі кажуть, що був радянський, ні, була царська Росія, імперія. Її немає, ну, в тому вигляді, яка вона була, вона зникла.
Я хочу, щоб була Україна, щоб був український державний лад на моїй землі. І знаю, що як не буде України, як не буде нашої української держави, то я і нащадки мої не зможемо на своїй землі по-людськи жити, писав поляк за походженням, але українець за політичними поглядами В'ячеслав Липинський. Хронічна легенева недуга загострилася і навесні тисяча дев'ятсот тридцять першого року хворобою було вражене серце. І чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять першого року Липинський помер у санаторії Вінервальд неподалік Відня. І похований він на католицькому кладовищі в своєму рідному селі у Затурцях на Волині. В радянській Україні на ім'я Липинського накладалося табу.
Причиною непопулярності Липинського була не лише його політична позиція, а й неприйнятність його теоретичних поглядів українцями, оскільки походив він із польської шляхетної родини. Ім'я його довгий час замовчувалося, документи лежали у сховищах, а могилу двічі було зруйновано і зрівняно бульдозером із землею, а вже відновлено лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Місцеві рухівці розчистили кладовище і встановили пам'ятник на символічній могилі В'ячеслава Липинського. Відремонтовано також і родинне обійстя Липинських, понівечене перебуванням тут колгоспної худоби. Звірство просто.
Світла пам'ять Липинському і подібним героям України, які не пожаліли себе, не скиглили, а робили свою справу. Мені здається, Любов Василівна, вони народилися великими українцями, тому вони зробили такі великі справи.
Дякую вам. Ну і про останнього, якого будемо зараз говорити, про українського письменника, журналіста, редактора журналів «Перець» та «Вус», автора численних книжок гумору і сатири. Він належить до шістдесятників, які заклали підвалини так званої безкровної революції в тисяча дев'ятсот дев'яностому. Мова йде про Олега Федоровича Чорногуза, який народився п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Іванів Калинівського району Вінницької області. Олег був тринадцятою дитиною батьків. Навчався в Іванівській середній школі, але десять класів там не зміг закінчити, бо його виключили за перші такі сатиричні вірші на високопоставлених осіб, до яких належали вчителі і директор школи. Там він і створив разом з товаришами свою першу сатиричну стінгазету. Продовжив навчання вже в Станіславі, сьогодні Івано-Франківськ. Там і далі він продовжував писати, але за це його вже не виганяли з школи. Пам'ятаєте журнал «Перець»?
Пам'ятаю, Любов Василівна, пам'ятаю, що не всі, то переважна більшість точно і знали та любили Перець. Скажімо так, там були самі різноманітні фейлетони, дружні шаржі на великих людей, ну і в стилі критики, та й не тільки, і самокритики.
Тираж «Перця» був рекордним – два мільйони двісті двадцять п'ять тисяч примірників. «Перець» любили прості люди в основному і боялися чиновники. Можливо, якраз він розповсюджувався серед простих людей. Світ уцілів, тому що сміятися вмів. Сміх – це та сама боротьба за своє існування, це теж зброя і це перемога, писав Чорногуз.
За повість «Голубий апендицит», в якій письменник змалював медицину по блату, зазнав переслідування радянською владою. Секретар Це Ка Компартії порівняв цей твір із замахом на радянську систему охорони здоров'я. Заборонили друкувати не лише повість, але й інші твори Чорногуза. І він потрапив в так званий чорний список, який розіслали по всій Україні.
В немилість, в немилість.
В немилість попав влади, так. Роман «Аристократ із Вапнярки» світ побачив в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, і то завдяки Павлові Загребельному, який зумів його відстояти перед головним редактором видавництва. Ще один твір «Я хочу до моря» зняли з тематичного плану молоді в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому, а надрукували лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, бо роман починався словами «Я сидів за любов» і присвячувався творчій інтелігенції, яку тоді масово арештували за так званий український буржуазний націоналізм. Насправді ж усі ці люди боролися за незалежність України. Також Олег Федорович – автор кіноповісті «Смерть без милосердя» і кількох п'єс. Серед них «Пектораль», присвячена журналісту Георгію Гонгадзе, в якій автор припускає, що знищення журналіста і операція з усунення президента Кучми були ланками кремлівського сценарію. Твори письменника перекладені двадцяти двома мовами світу. Коли його запитували, хто підштовхнув вас до творення романів, пісенної лірики, кіносценаріїв чи п'єс, то Олег Федорович відповідав: до творення романів сам Господь Бог, до пісенної лірики моє серце, а до кіносценаріїв саме життя. Письменник – лауреат низки премій Остапа Вишні, Івана Багряного, родини Воскобійників, Євгена Плужника, Михайла Стельмаха, Олеся Гончара, Степана Руданського, Нобелівської премії за сатиру і гумор, Коронації слова, заслужений діяч мистецтв України, лауреат відзнаки «Золотий письменник України», нагороджений також орденами князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня і святого Володимира Великого. Та найкращим визнанням він називає відгуки своїх читачів. Згадує при цьому лист від доньки одного читача, який сильно захворів. І лікарі не давали надії, рідні вже й труну приготували, а той попросив дружину почитати щось смішне. Жінка читала, сидячи біля ліжка день у день, твори Чорногуза, і хворий почав усміхатися. Хто зна, з якого дива чоловік очуняв, але вийшов з лікарні і порубав труну. Прожив після того ще вісім років. За силу сміхотерапії рідні дякували Олегу Федоровичу. Оце була його така найдорожча нагорода.
Круто.
У дві тисячі чотирнадцятому Олег Федорович пішов у військкомат, сказав, що знає систему Калашнікова, бо навчався в військовому закладі перед тим, як стати журналістом, що вчився на офіцера і готовий йти добровольцем. Але йому сказали в військкоматі, щоб пішов уже на піч, бо йому було вже сімдесят, сімдесят вісім років, так.
сімдесят вісім років йому на той момент було. Так, звичайно.
На піч, звичайно, він не пішов і замість автомата знову взяв до рук іншу зброю – перо. І в тому ж дві тисячі чотирнадцятому році Олег Чорногуз видав першу книгу поезії під назвою «Дорога до України». Із самоіронією він себе назвав молодим поетом. Та книжка містить кілька розділів. В першому розділі «На цілий світ сказати мушу» він помістив гостро публіцистичні вірші і такі, ну, такі як «Тремти, Московії, тремти», «Ми братами ніколи не будемо», «Чи хочуть москалі війни», «Раби ідуть», ну і багато інших, в яких Олег Федорович аналізує природу російських імперських амбіцій, засуджує цинізм і расизм кремлівської політики, передрікає московським окупантам неминучість розплати. Отож брехнею не циганьте, ганьба Москві на цілий світ. Тебе, Росія, окупанте, зловісний проковтне агіт. Ти не держава, ти примара, ти цербер, двоголовий пес. Бог є на світі, і Божа кара чига на тебе із небес. О, ви ординці Чингісхана, прокляті Богом москалі, а суд страшний таки настане, він з вас почнеться на землі. Перші сотні примірників книги поета відправилися відразу ж на фронт і з того часу надихають на перемогу наших бійців. Другий розділ книги містить поетичні твори про рідний край, про трагічні і звитяжні події його історії, роздуми про сильні і слабкі сторони українського національного характеру і заклики до пробудження національної свідомості. Поет зламав уявлення, що вірші пишуть лише в підлітковому і юному віці, бо якщо в грудях б'ється молоде серце, якщо в душі ви залишаєтесь романтиком і борцем, то ви будете творити поезію і у вісімдесят років. У вірші «Сповідь Дон Кіхота двадцять першого століття» він говорить: «І буде знов перо, мов меч, і сміх, мов грізна гільйотина. Були ми вісники предтеч, жила б кохана Україна. Тому сьогодні я ожив, щоб жити з усміхом віднині. Живу, служу так, як служив, народу і рідній Україні».
Круто, Любов Василівна, дуже круто.
А ще мені, знаєте, подобаються такі деякі його афоризми. Усі народжуються вільними, а рабами стають згодом. Людина без знання мови – все одно, що телевізор без звуку. Зображення є, а звуку ніякого. Але найбільше мені подобається ось ця. Жінка – це кімнатна квітка. Вона любить затишок, сонце і нормальну температуру. Коли ж цього всього нема, то вона в'яне за кращим, ніж ви, садівником. На його вірші написано багато пісень. Я вас попрошу, щоб ви запустили одну з його пісень, і цією піснею ми сьогодні закінчимо наш ефір. Бажаю вам гарного перегляду і запрошуємо з паном Василем до наступної нашої зустрічі.
Саме так, друзі, до наступної зустрічі. Любов Василівна, дякую вам за все.
І я вам дякую. До побачення.
До побачення.
Смарагдове сяйво, як полум'я ніжне, голубить воно, не пече, тону у вогні оцім дивовижнім смарагдових бранець очей. Смарагдові очі, смарагдові очі, мене огорнули теплом, іскряться, чарують, немов серед ночі, смарагдове сонце зійшло. Іскряться, чарують, немов серед ночі, смарагдове сонце зійшло. Не знаю, чи може мене хто зурочив, як доброї феї крило. Мені світ закрили смарагдові очі, і в казку мене понесло.
Смарагдові очі, смарагдові очі, мене огорнули теплом, іскряться, чарують, немов серед ночі, смарагдове сонце зійшло. Іскряться, чарують, немов серед ночі, смарагдове сонце зійшло. І я у шаленій стихії цій милі, на гребені долі мій путь, мене чарівливі смарагдові хвилі у море кохання несуть. Смарагдові очі, смарагдові очі, мене огорнули теплом, іскряться, чарують, немов серед ночі, смарагдове сонце зійшло. Іскряться, чарують, немов серед ночі, смарагдове сонце зійшло.